Привіт! Презентую вам лот, це дублянки жіночі бренду Blue Motion. Наприклад, така моделька, подивіться, вона йде на такому одному гудзику, кишені збоку на блискавці. Такі ось манжети, вони пришиті. Вона дуже тепленька. Також така є моделька чорного кольору, вона йде на таких застібках. Теж манжети, кишені без блискавки. В лоті буде 6 штук, розмір від 36 по 46. Можете наглядно побачити, як воно виглядає на людині. Вартість такого лоту 3000 гривень, а собівартість такої однієї дублянки всього 500 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!